Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя, все як завжди, кілька питань. Тож, давайте нічого не загадуйте, от що почуєте, побачите потім, як воно з вами збігається. Так, король жезлів і королева жезлів. І, ви знаєте, історія якась не дуже чесна. Стикнуться ці люди з цією історією. Це може бути пара, чоловік та дружина, може бути і брат з сестрою, родичі можуть бути між собою. І дивіться, дивлюсь на дно колоди, а тут карта четвірка пентаклів. Можуть бути негаразди по грошах. Натякають карти, що збережіть свої гроші. Може, люди щось там будуть хотіти придбати собі, і не найкращий день для цього буде. Може бути така ситуація, що з аферистами стикнуться, може в магазині десь щось там, поки будуть обирати, їх ошукають. Ну, тут вже дивіться, там і в транспорті можна так їхати і собі пригоди знайти. Будьте уважні, між собою теж можуть щось один одного обманювати, але ж хочеться, щоб взагалі просто люди почули і обережно провели цей день, і нічого такого і не трапилось. Давайте дивитись далі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Я б сказала, що люди тут не так в сферу кохання, як в якісь моменти, коли пропрацювати щось треба стосовно сфери кохання. Хтось просто буде займатися роботою і не до сфери кохання буде. Хтось, знаєте, от останнім часом переживає якісь складні моменти стосовно сфери кохання. Людина просто обирає більш заглинитись в роботу, ніж займатися сферою кохання. А все ж таки є можливість, от просто пропрацювавши внутрішньо якісь складні моменти для вас, щось ви сприймаєте складно, десь в якихось моментах ви себе складно сприймаєте, бо ви як на порозі нового кохання, нової дороги в коханні. Може це бути з однією тією самою людиною, але нова дорога, нові шляхи.
Новий розвиток у стосунках, але через працю над собою більш торкається королеви Пентаклів, більш торкається жінки, яка, знаєте, тут хочеться сказати, яка жаліє собі дозволити щось в коханні, або взагалі жаліє на себе. Знаєте, от тут любити перш за все треба себе, а потім на цю вашу любов до себе притягнеться і людина, яка вас буде дуже сильно любити. Так тут про кохання. Далі дивимось. Що ж буде робити чоловік у бік жінки в цей день? Та тут обирає для себе цю жінку, це його вибір. І тут король Пентаклів. Дійсно, тут чоловік, який знає, яка жінка йому потрібна, з якими якостями, з якими рисами характеру. І тут вибір вже зробив. І, знаєте, для нього ця жінка – це сонце його. І так само і він хоче сяяти для неї. Тут навіть може витримувати якісь змагання за цю жінку. Може вважати, що в нього є конкурент або навіть і не один. Бо для нього ця жінка найкраща. І, знаєте, тут з тих чоловіків, які розуміють, що це не я один такий, хто на неї глянув, а це жінка, на яку багато чоловіків дивиться, а пощастило мені. Тож буде, щось тут буде, ну, знаєте, коли ладен витрачати сили, аби бути поряд з такою жінкою. Давайте далі дивитись, що ж жінка буде робити у бік чоловіка в цей день завтра. Бачите, тут у нас пара, тут люди обирають один одного, але жінка тут така дуже непроста. Показана верховною жрицею. Дійсно може бути жінка з відкритим третім оком, або просто з надпотужною інтуїцією, вона так це може називати, а насправді людина, яка відчуває енергії, вміє зчитувати енергії з простору. Людина, яка більш за все, як станом, як на зараз, дуже зосереджена на власному розвитку, на власних якихось, знаєте, бажаннях, коли хочу розвинутись в такому напрямку, хочу оце вивчити, хочу тут більше знати. Вона дуже зосереджена на інформації. І тут може реагувати на ту інформацію, яку їй підказує цей чоловік. Може, знаєте, якась порада від цього чоловіка в цей день, вона візьметься опрацювати цю пораду. Може, якусь, ну там, наприклад, радив їй книжку якусь почитати, вона в цей день вже знайде собі, придбає цю книжку або там скачає собі цю книжку і вже буде її читати. Ну, це такий приклад вам, щоб ви просто розуміли, як це в принципі може бути. Воно у вас як завгодно може бути. Може, знаєте, колись чоловік обмовився, що він дуже полюбляє там якісь смаколики, ви можете захотіти навчитись готувати той смаколик. Як завгодно може бути, але це буде перетинатись з цікавостями чоловіка, і жінка буде як врівноважувати тут от те, що їй цікаво, і зі смаками чоловіка буде це прирівнювати. І, ну, взагалі тут потужні енергії йдуть на цю жінку в цей день. І все, що вона буде робити з думкою про чоловіка або разом з чоловіком, її ще буде міцнішою робити. Ось так тут. Далі давайте дивитись для одиноких. Сфера кохання для одиноких в цей день. Завтра. Ага. Слухайте, а міцні енергії будуть. От просто завтра буде день надпотужний по енергіях. І, знаєте, якщо вам, ну, якщо є у вас можливість, якщо, а особливо, якщо ще є бажання, намагайтесь бути більше на природі в цей день. Взагалі-то, ну, і енергіями посилені будете, і якийсь тягар будете випалювати, викидати з свого життя. Це, знаєте, і коли як перегоріти до чогось або до когось зможете. От дійсно, от там, де у вас є бажання від чогось позбутись, від складної якоїсь ситуації, це вже буде от просто з вас іти.
Взагалі у вас потужне обновлення на це повнолуння. Просто от, коли повний місяць вас наділяє енергією, а сонце ще й підсилює цю енергію. У вас дійсно, ну, можливості для вас більше відкриваються, потужніше відкриваються, приходять в ваше життя. Слухайте, тут можливості і по фінансах, і по чуттях, по почуттях. Кохання можете просто зустріти в цей день. Але не будьте занадто колючою. Ви жінка, яка буде поглинати в свої роздуми, ну, гуляйте, йдіть, гуляйте, будьте на людях, бо у вас як початок нового, зовсім нового періоду в вашому житті. Тут дійсно може бути знайомство, яке зараз. Угу. Угу. Ви після розбитого серця вже не чекаєте нічого нового. Закриваєтесь від нових очікувань, не треба такого робити. Все ще болісно, все ще як сльози лєте. Цей день може перекреслити от такі моменти, просто прибрати від вас той сум. Дійсно, от ідіть на природу, вам дуже це треба. Ідіть, гуляйте, надихайтесь, дивіться на квіти, вбирайте в себе цю красу, прокачуйте себе. Вам то дійсно потрібно. У вас тут на порозі нові, зовсім нові енергії, нове спілкування, нові люди. Не закривайтесь, будь ласка. Давайте далі. Про роботу давайте дивитись, що у вас завтра буде в роботі. О. Добре, це добре. Дійсно, дивіться, от там, де ви залежні від ситуації, від якоїсь людини, від якоїсь просто роботи, ви будете закривати цю тему, врівноважувати її, по справедливості закривати. І у вас сил більше в цей день. От дійсно, тут Занадто потужні енергії йдуть в цей день. Просто от неймовірно потужні енергії. В цей день можна так багато встигнути. Я не тільки зараз про роботу, взагалі, от в усьому, чого б ви не торкнулись, ви можете дуже багато встигнути зробити. Просто от тому, що будете енергетично, як та батарейка, заряджені. Треба щось, ну, як знаєте, висновки якісь зробити, ви їх зробите і закрите тему. Треба як засуджувати когось. Ви будете це робити справедливо, не так, що, знаєте, просто по настрою своєму. А настрій може ж хтось зіпсувати, і не так воно буде. Ви розсудливо будете, знаєте, як розкладати все по поличках. І сумніви тут будуть відходити від вас, бо ви будете, ну, як не зверхньо судити ситуацію, а заглинуючись в ситуацію і роздивляючись її, як є. І це вам дійсно буде дуже допомагати. Міць ваша буде помітна не тільки вам в цей день, це теж розумійте. І теж будьте дуже, ну, я б сказала, розсудливо користуйтесь цим в цей день. Давайте побачимо, що ж вам важливо прийняти. Що важливо прийняти. У вас тут як планування йде на майбутнє, і це планування може бути разом з король мечів. Навіть це можуть бути якісь плани їм запропоновані, а вам на розгляд. Приймайте, як є, бо будете дуже радіти з цього приводу. Якось, знаєте, от те, що будете розглядати, воно вам як допоможе з якихось проблем вийти. Знаєте, як покращення в якихось ситуаціях. Це може бути і фінансова тема, може бути і будь-яка інша тема. Але, знаєте, от те, що людина вам запропонує, буде дійсно цікаво і якось так настрій буде ваш змінювати, підвищувати. А від чого краще б за все відмовитись завтра? Давайте побачимо, від чого вам краще б відмовитись.
Ну, тут витрати, знаєте як? Вам просто не те, щоб там зовсім не витрачайте нічого, ну, іноді ж треба ж виходити в магазин і купляти те, що там хліб, молоко, там що ще. Але розсудливі будьте в витратах. Гроші є, на все, що вам там треба буде купити, у вас вистачить грошей, але будьте розсудливі і дивіться на, скажімо, на строк придатності. Бо тут можете, взагалі-то ви можете як не наодинці, а з кимось йти по магазинах, наприклад. Я такий приклад беру просто. І ви можете так забалакатись, нахапати там чогось з полиць, а потім вдома будете дивитись і думати, на що воно мені треба було. От від такого відмовляйтесь, коли ви просто не зосереджені на тому, що ви робите. Знову ж таки, я привела такий приклад, це може бути, ну, стосовно якоїсь роботи. Ви щось там треба вам опрацювати, і зазвичай у вас все гарно виходить, і зазвичай там ви на цьому гарно там і заробляєте, і взагалі результати гарні маєте. Але якщо ви не розсудливо будете в цей день все робити, то і результати будуть іншими. Далі дивимось. Далі. Чого ж вам не уникнути в цей день, тобто завтра? Імператор і король кубків. Це може бути про одну і ту саму людину, а може бути і про двох людей. І ще й королева пентаклів на дні колоди. Дивіться, щось як втрата ресурсів, втрата сил якихось, втрата, ну, для когось і емоцій теж буде, цього сюди теж можна додати. Знаєте, коли недостатньо контролю, недостатньо уваги, коли люди, ну, пам'ятаєте, от самий перший рядок, там, де можуть ошукати, тут дійсно в когось може бути втрата якихось матеріальних там ресурсів ваших, а може, а натомість і сил втрата. Тобто будьте уважні, цього, на жаль, не уникнути, хай це буде по мінімуму. Знаєте, от просто для уроку, просто для того, щоб ви розуміли, що, ну, більш пильно треба відноситись там до, ну, До таких ситуацій, в яку потрапите хтось з вас. Все ж таки, не для всіх це буде актуально, бо розклад загальний. Ну і давайте порада від вищих сил. Порада від вищих сил. Ви тут будете запалюватись якоюсь роботою, ви будете в стані людини, яка все ж таки от більш до жінок зараз. Королева жезлів, вона взагалі-то все контролює. У неї нема такого, щоб вона пильність втрачала і надовго. Ні, тут не так. Тут чимсь запалюється, щось хоче зробити і робіть, обов'язково робіть. Чого б це не торкалось в вашому житті, це будь-що може бути. От просто ваше бажання дасть вам швидкий і гарний результат. Тож реагуйте на свої бажання, хапайтесь за них і робіть, і хай у вас все виходить. І міцного вам гарного дня, гарних справ, гарних людей поряд з вами. Хай у вас все виходить, і хай ви наповнюєтесь таким настроєм, який вас буде тримати не тільки цей день. Бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока!